Ромка, що там? Кран. Приїхали. Тут складений прям дуже близько. І він. Я йому трошечки відкинув спинку, щоб він міг прилягти трошечки і милуватися. Кран. Да, кран. Опа, де тут у нас Ромка? Кран. Да? Клас! На вулиці плюс 20. Ми трошечки тепленько вділися. Але у нас киця, да, Рома? Киця прийшла. Скоріш за все, трошки пізніше ще буде невеличка подорож. В нове місце нам підказали поїхати подивитись, як воно. Ром, тебе що? Що там? Козюля розтерла твої трошечки. Нічого не було. Киця. Киця ходить, да? А там кран? А то його відволікає. Кран. Да? Кран. Гарно, да? Що ти там так задумався? Ромчик. Ромчик. Кран. Кран. Да? Клас. Ні, ну тепленько. Вітерець, правда, підступний дуже сильно. Якийсь такий, ну, не дуже теплий. А так на вулиці тепло. А якщо ще й на сонці, десь без вітру, то зовсім клас. Да, Ромка? Кран! Да? Ромася? Іу.